В Києві 10 ранку. Ми продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда фактів ICTV та «Вікон СТБ. Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю цієї ночі. Наші сили ППО збили 24 ворожі безпілотники, 13 імітаторів, локаційно втрачені. Також росіяни вдарили балістичною ракетою по Дніпру. Загалом окупанти запустили 39 шахедів. Постраждали Дніпропетровщина, Донеччина Житомирщина. Росіяни посилили обстріл із Запорізької області за минулу добу окупанти обстріляли прифронтові населені пункти понад 530 разів. Зруйновано 6 будинків. Загалом за останній тиждень сталося вже понад 1100 ворожих обстрілів. Про це в розмовній студії з Яною Брензей повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він також пояснив, що інтенсивність бойових дій в області зросла ще два місяці тому. Саме два місяці тому ворог почав більш активно атакувати позиції наших військових в деякі дні доходило до 30-40 штурмів позицій саме на запорізькому напрямку. Дякуючи нашим військовим, мешканці Запоріжжя, мешканці Запорізької області, майже не відчули те, що ворог атакував два з половиною місяці. Позиції наших військових страй інтенсивно. Росіянам вдалося вибити наші сили оборони з населеного пункту Олександропіль, Покровського району Донецької області. Про це повідомили аналітики Deep State. До всього окупувавши напередодні Олександропіль, ворог вийшов на кордон сусіднього села Новобахмутівки. Також ворожі війська війська просунулися у глиб наших позицій у селі Успенівка, що за 6 кілометрів від Дніпропетровської області. Росіяни нині активно штурмують цю ділянку фронту, аби зайти на територію Дніпропетровщини. Сбу провела ще один допит військовополоненого з Китаю, який воював за Росію. Відео опублікував Володимир Зеленський у Фейсбуці. Військовополонений Чан Хрембуз розповів, що його. Підрозділом командував росіянин, який показував, як виконувати бойові завдання. До всього китайц додав, що за зброєння у нього був лише один автомат, і на момент атаки українського дрона він був на позиції з росіянином. На питання щодо оставлення до нього в полоні та обміну китаєць відповів так: тут в Україні мене годують краще ніж у Росії. Тут набагато краще ставляться, і тут мені безпечніше. Я не хочу повертатися у Росію. Я хочу повернутися у Китай. У мене там є робота і є батьки. Яким я сказав, що став солдатом, але не казав, що у Росії, аби вони не переживали. Додам китайських військових ЗСУ взяли в полон 8 квітня на Донеччині поблизу Тарасівки і Білогорівки. Як повідомили в офісі президента, бій вели із шістьма китайськими військовими. Двоє з них потрапили в полон. Володимир Зеленський вже заявив, що готовий обміняти полонених китайців на українських воїнів, які перебувають у російському полоні. Тепер крок за Росією. Російське громадянство не привід лишатися осторонь оборони України. У цьому впевнена зв'язкова 118-ї окремої механізованої бригади Наталя. Вона разом із побратимами нині захищає Запоріжжя. Так склалася доля, що жінка з десяток років жила у Федерації. Втім, коли та загарбала Крим і розв'язала війну на Донбасі, Наталя повернулася на батьківщину із малою дитиною на руках. Нині армійка зв'язкова не полишає спроб отримати українське громадянство та є активною блогеркою, яку користувач. Чи соцмереж знають під ніком Валірчик і просить вас долучатися до збору на реби? Реквізити будуть на екрані. Позивний в мене Валерчик. Чому Валерчик? Валерчик, то що я Валерівна і так до мене з першого дня, з 22-го року. Валерчик і Валерчик. Свій серед своїх у військо українських захисників Наталя справді серед своїх, хоч не приховує, має російське громадянство на початку нульових. поїхала у федерацію на навчання і залишилася там жити до 15-го року. Я проживала в іншій країні в країні агресора. І коли почалися, вже почалося Крим, Луганськ, Донецьк, почалася антитерористична операція. А мною було рішення прийнято разом зі своєю дитиною виїхати з цієї країни. Утім, до повернення на батьківщину мама тоді ще однорічного хлопчика встигла попсувати нерви тамтешнім спецслужбам і допомогти нашим волонтерам. Помагала нашим волонтерам, які були в Україні, переводила кошти. Ну чим тільки могла. Я розказувала правду, яка відбувається. Були сотвістуючі, як то кажуть, органи, які казали мені про те, що от ви ведете таку діяльність, я кажу, ну так це ж правда. 15-го року через. Російського агресію Наталя повернулася на рідну Чернігівщину. Там працювала менеджеркою великої торговельної мережі. А на початку повномасштабної навали окупантів без вагань стала на захист України. Штурмувала військома з першого дня. Така пробивна дівчина. <свісна> <свісна> Іван командир Наталії на великій війні він так само від початку запевняє вік, чи стать на бойовому завданні не важливі. Чи важко дівчині у чоловічому колективі? Судя по, по ній вона звикла <хи>, до, до чоловічого колективу. Тут ти не обращаєш внимання, там дівчина возле тебе хлопець, старша людина або ще щось, Та ти ну, робиш своє діло. Чим займаєтесь військо? Яка ваша робота? Що робить? Зв'язок. Щоб у всі хлопці, які знаходяться на позиціях, з ними був зв'язок. Доброго вечора, любі мої українці. Зв'язківця 118-ї бригади пані Наталі, активна блогерка. Усі сторінку соцмережі під її армійським псевдовалірчик із кількома десятками тисяч підписників. Тут армійські будні та проукраїнські стріми зі зборами на потреби війська. Наразі надам відповідь на цей коментар. Я сама знаю, як даються тяжко закрити збір. Останній мій збір на півмільйона гривень я знаю, як він тяжко нам давався. Українська захисниця та блогерка, яка довго жила у РФ, твердить, довіряти росіянам не можна. Хай там що Ні, не можна довіряти росіянам в жодному разі. Я дивлюся дуже багато стрімів і сама їх проводжу. Я просто знаю, яка ненависть у них вони вважають, що нас треба знищувати. Сержант Наталя не полишає спроб отримати українських громадян. Анство, якого досі немає, через давню законодавчу колізію, а я наразі подала документи. На отримання українського громадянства я його питаюся отримати з 15-го року. Але у нас там теж є така бюрократія. Треба тую бумажечку, треба тую. У мене підписаний контракт збройними силами України, так як я наземеться за контрактами. Мені вояки сто окремої механізованої бригади збирають гроші на реб, і наталя разом із побратимами просить небайдужих долучитися, бо кожна гривня зміцнює нашу обороноздатність. Андрій Почвартан Деженков, факти сітів. Єдині новини. Вони працюють на полях щодня, годинами по сантиметру, вивчаючи територію, щоб нічого не пропустити. Пошуковці гуманітарного проєкту збройних сил на щиті шукають тіла загиблих воїнів на полях битв. Зведена пошукова група працює під загальною координацією центрального управління цивільно-військового співробітництва генштабу та безпосереднім керівництвом офіцера пошукової роботи ЦВС. Якщо з не знаходять, повертаються знову і знову. Як працюють пошуковці на щиті? Ольга читайло розповість. Щоб дістатися до місця, де працюватиме групами майже годину. Їдемо ґрунтовою дорогою. Восени 22-го на цих полях відбувався контрнаступ ЗСУ. Про те, що тут були бої, нагадують прапори та пам'ятники на узбіччях. Тут уже знаходили тіла загиблих військових. На Херсонщині я почав працювати з 2024 року. Це десь з квітня місяця приблизно. Зараз шукатимуть ще чотирьох українських воїнів, які ймовірно загинули тієї осені. Вони зликобездіти під час бойових дій, якраз в цій посадці. Група готується до роботи, запускають дрон, щоб оглянути територію. Фахівцям допомагатимуть спеціально навчені собаки. Це баба Люба? або з парки. Хоча територія розмінована, є ділянки, на яких треба бути особливо уважними. Ми їх зазвичай перепровіряємо, бо тут просаджена трішки лунка, і ми бачимо, ми називаємо це переміс. Але смертельні сюрпризи можуть бути всюди. Що там? Що там було? Собака біше ретельно оглядає ділянку, потім раптом зосереджується на одній точці. Була штата. -то. Кінологиня одразу робить висновок, що тіла тут немає. Просто собака дуже добре відчуває, навіть якщо тіло тут лежало давно. Тут могла бути кров, могла бути тіло, тіло. А, або там щось є. Лариса Борисенко пояснює, коли собака знаходить загиблого, вона чітко про це повідомляє. А чому думаєте, що зараз немає? А я бачу по її поведінці. Якщо б там було тіло, то зараз би її стостобно витягнув. Як вона себе поводить, коли вона знаходить тіло? Вона або гребе, якщо там а, тіло підземне, або вона позичає бог ті тючі в або лягає. Далі Беша знову знаходить слід. Із цього бліндажа її витягнути практично неможливо. Супер, іди сюди. Андрій Чернявський залазить усередину і за кілька хвилин повідомляє: швидше за все, і тут тіл нема. Вочевидь, це був бліндаж російських медиків. Тут могли лежати тіла, підніматися і в дерево. Так, Був дірев'яна криша. Така ж реакція вже іншої собаки на цей танк. Тут вочевидь хтось загинув, але Андрій сумнівається, що можна когось знайти. Після такого вибуху не залишається нічого. Андрій до війни займався пошуками тіл загиблих під час другої світової. Зараз шукає солдатів новітньої. Він знає їх по іменах. Ці люди для нас як рідні, і ми їх дуже хочемо знайти. Каже, вважає своїм обов'язком знайти кожного, якщо не вдається, група повертається. Але якщо, наприклад, ми не знаходимо хлопців, ну, завжди така думка закрадається, що а можливо, вони в полоні. Ми сподіваємося, що вони живі. Є сім'ї, які не сприймають загибель. Їм легше сподіватися, що їхня людина десь жива. А для багатьох сімей все ж таки. Е Саме механізм відгорювання дуже важливий. Дуже важливо відгорювати, мати змогу прийти на могилу, навіть якщо ми збираємо і повертаємо там декілька сантиметрів від людини. Зазвичай пошуковці працюють восени і навесні, коли немає високої трави. Але є один весняний день, 26 березня, коли вони не виходять на роботу. У 23-му того дня вони натрапили на розтяжку. Ларису ледь врятували, але вже за півроку вона повернулася у стрій. Саме з проєктом на щиті я з палкою ходила. Там, я там 200 метрів, здається, змогла пройти на той момент в спорядженні. Але це була також реабілітація для мене і фізична, і психологічна, бо дуже складно було ходити по траві. Взагалі дуже складно, дуже важко, дуже, ну, дуже страшно на сьогодні, бо я знаю, як це буває. Якщо знаходять останки, передають на експертизу. Завдання нацгвардійця Максима сповіщати родичів, чи є збіг. І коли у нас є збіги по ДНК, то ми зустрічаємо рідних е військовослужбовців Національної гвардії і супроводжуємо і надаємо допомогу там в документах, в оформленні. Під кінець дня сапери, які працюють разом з групою, підривають знайдену у полі вибухівку. Удень, коли ми працювали з пошуковцями, знахідок не було. Наступного дня нам повідомили, що розкопали кілька кісточок. Їх передали на експертизу. Херсонщини Ольга Чатайло та Сергій Марченко факт Сі Єдині новини. Він знову передумав, Дональд Трамп вирішив призупинити дію підвищених мит на 90 днів після того, як Японія почала масовий розпродаж американських держоблігацій. Про це пише видання New York Пост. Розпродаж держоблігацій спричинив обвал на ринку американського держборгу. Тож білий дім оголосив про паузу, на час якої мита для інших країн становитимуть 10%. Сам Трамп пояснив, йому здалося, що далі цитата: люди трохи вийшли з себе і почали панікувати після. Того, як він оголосив про нові тарифи, і похвалився, що понад 75 країн звернулися до нього, аби обговорити питання торгівлі. При цьому не вжили жодних заходів у відповідь проти сполучених штатів. Водночас американський фондовий ринок знову обвалився через торгову війну з Китаєм. Напередодні Білий Дім підвищив мита на китайські товари до 145%. Це 20% запроваджені Трампом одразу після повернення на посаду. А також 125% нових мит Пекін у. Відповідь запровадив тарифи у 84% на американський товар. Виявляється, не дуже був і потрібен. Принаймні, такий висновок можна зробити з останніх слів американського президента Дональда Трампа про керівника Агентства ефективності уряду Ілона Маска. Спілкуючись з журналістами, він сказав: цитую. Ілон виконував фантастичну роботу. Він сидить тут. Мені взагалі не потрібен Ілон, крім того, що він мені подобається. Нагадаю, нещодавно Трамп заявив, що Маск за кілька місяців залишить посаду, бо, мовляв, у нього багато компаній, і ними треба керувати. Втім, з'ясувалося, що і від машин, які виробляє одна з цих фірм. Господар Білого Дому не дуже той в захваті. Сказав, що йому не потрібна машина. Маска, хоч він і купив одну теслу. Знаєте, що я з нею роблю? Спитав американський президент і відповів: даю працівникам свого офісу кататися на ній.